Потому что ты
Ой,
Голосков пользователь. Максим пользователь.
Вообще-то нет, Алла.
Ой, зраділи. Зраділи.
Я організатором.
Так, у вас був час, ви все дописали. Так?
Ні, не все, мені два слова осталось.
Да.
Скільки?
Яблоня і остальні в рядку последні.
Ну, давайте дописуйте трішечки. І мені треба ще трішечки повторити. Обов'язково, діти. Ви ж бачите, зате я вам дам додому повторити, домашнє завдання не буду. Я вам краще математики дам номера порішати.
Ура.
Можна?
Ура!
Я вже зробила математику.
А можна ще один номер дати порішати?
Ні.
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 Не можна.
Не можна.
Так. І так, давайте ми з вами попрацюємо. Це було перше. Тепер у мене друге. Тепер у мене друге. Я пишу слова. Наприклад, я пишу ліс, діброва, бір, гай, пуща. Діти, а що це буде?
Про ліс. Про ліс.
Це буде споріднені слова?
Поріднені.
Синоніми.
Амоніми.
Триноніми. Триноніми. Или какие тринонимы, ё-моё?
Антоніми.
Слово.
Какие тринонимы?
Антоніми. Антоніми. Антоніми.
Це словникове слово.
Антонимы, да, антонимы, антонимы.
Антоніми.
Тоді, діти, будемо писати і буде домашнє завдання.
А я тут тринонимы. Тринонимы, ну так, это антонимы, а не тринонимы.
Яке?
Раз хріноніми, то буде домашнє завдання і будемо писати.
Яке домашнє?
Ні.
Яке?
Ну, якщо ми не знаємо.
Знаємо.
Діти, я ж не буду бавитися, а є таке прислів'я.
Словникове.
От коли справа, справі час. І відпочинку також час. Є свій час. І я хочу сказати, що я назвала вам саме синоніми, які за змістом однакові,
Ми казали, що не.
а по-різному виглядають. Ліс, і бір, і гай. Вони абсолютно одне й те саме. І діброва, і пуща. Пуща – це коли ну, дуже густий бір, дуже. Пуща, там, де зубри водяться.
Зубр, зубр, зубр.
А подивіться, це дитина каже, яка не бачила. А я бачила.
Я бачив, я бачив.
У нас Ти бачив зубра, да? Де?
По відео.
А, ну, вибачте, я його так бачила.
Зубра. Что это такое?
Я його бачила 2 метри від себе.
А я теж бачив і не
Мама купляла білети обов'язково близько. Ми не дуже любили близько, тому що коли виступають звірі близько, воно не дуже комфортно. Хтось любить, хтось не любить.
Можна сказати?
Вони дуже великі, вони лахматі такі бики, дуже великі. Я не можу сказати, що це бики. Це мені здавалося дитині, що це бики. Вони такі великі, у них роги такі. І вони суворі дуже. Колись трапилось так, що у нас в нашому місті зубри, ну, затоптали дресирувальника. Люди кинулися біжати, і вони побоялися, що зубри вирвуться, і кинулися біжати, і також постраждали. То не дуже. То вам зубри в пущі, зубри в Карпатах у нас. У нас більше зубрів немає. У нас в нашому от, в Харківській області зубри не водяться, тому що тут, по-перше, лісів замало.
Зубры, зубры, зубры.
І тут такі ліси не такі густі, не такі густі.
Можна сказати?
Це не пуща. Так, і так ми говорили про те, що у вас, оце ми повторили, що може бути слова, які є синоніми. Повторюємо. Які синоніми?
Синоніми.
Які синоніми?
Синоніми.
Однононіми. Однононіми.
То дитина буде говорити, по-перше, я затримуюсь, це раз. По-друге, дам завдання, це два. То мені хочеться, щоб роботи були гарні, а так, щоб ми з вами веселилися, будемо веселитися, коли будуть гарні роботи. І так, будь ласка, синоніми за змістом однакові, за змістом, а виглядають по-різному. Наприклад, райдуга веселка. Пишемо.
Тише можно. У меня тут весь зошит сейчас весь сгорит.
Це одні й те ж слова, тільки одне на русскому, друге на українському.
Райдуга веселка.
Ні, веселка тут все по-українському і райдуга.
Веселка українське і райдуга також українське. Російською буде радуга. Без букви Й. А українське райдуга, веселка. Це у нас синоніми. Третє. Витираю.
Третє. Що у нас третє? Це там, де у нас споріднені, наприклад, або зміни.
Третє, третє, видно третє.
То ми повинні знати, де зміни, де споріднені. Що мають зміни? Що мають зміни? Основи однакові чи різні?
Різні.
Однакові.
Однакові. Перед тим, як сказати, треба спробувати. І ви обов'язково побачите гриб, гриба, грибів, грибом гриби. То, наприклад, я пишу гриб, так, під грибом попадається мені.
Гномік. Під грибом Даня Лук'ян.
Гриби, гриби. То я бачу, що у мене абсолютно однакові.
Алла Вікторівна, відійдіть, будь ласка.
По-перше, не тільки і основи однакові.
Відійдіть, будь ласка. Я смотри, Фурсовий став.
Основи у всіх змінах однакові. Зміни пишу, зміни,
Тут у меня как будто все зависли.
форми.
У мене теж зависли всі.
А у меня вообще Алла Фурсовна вся черная.
Отак, як у мене Максим щось питав, воно зависло, а потім
У мене теж.
У мене зависло.
вискочило.
У мене Віктор.
Алла Викторовна черная вся, но вас не видно.
Ви зависаєте.
А в мене зависла.
А где Алла Викторовна?
Вона
Ну і.
Вона зависла.
зависла.
А видно чи не видно?
Нас не видно.
Видно, видно, видно.
Не видно. Ні.
Зависаєте, ви зависаєте.
А мне видно, мне видно.
Я вас бачу.
Я не
Я вас бачу.
Ні, не видно.
бачу де.
Так, четверте, там, де у нас споріднені. Споріднені, вони також мають однакові корені, але там різні основи. Вони просто від цих слів утворилися. Ну, наприклад, я можу сказати, наприклад, я пишу, о, гриб я вже писала, от я й напишу
Затримують таке, що ну дає.
грибки.
Алла Вікторівна, ви нас не задержуєте?
Ні, я тільки що
То ви самі сказали, що задержуєте.
На одну минуту.
далі грибний. А ви собі пам'ятаєте, як тільки но мене викидувала з інтернету?
На одну.
Так.
Грибки, грибний, грибник.
Грибний суп.
Да, грибний суп.
Да.
Я хочу, діти, сказати, що ви краще пишіть для того, щоб вдома все це повторити і не писати.
Суп нам надо.
Тоді я домашнє завдання не дам. І грибник давайте. Грибник. Грибник. Це людина, яка збирає гриби. Грибник. Так, грибник, грибники, грибки, грибків. Так. От я дивлюсь, що у них абсолютно однакові.
Алла Вікторівна, можете камеру трошки вліво посунути?
Можу, почекай. Що у них корені однакові, але основи різні.
Гриби.
Основи різні – це споріднені слова. Споріднені.
Алла Вікторівна, можете відійти?
Споріднені. Тут у нас однакові. Господи, що треба зробити?
Зміни?
От. І сісти так, щоб було видно.
А що це за зміни і що далі?
Грибки, грибний, грибник. Тут у вас не тут у вас однакові корені, але всі основи однакові.
Ні. Зміни? Ні. Це написано зміни.
А тут у вас корені то однакові, але основи різні.
Форми, зміни і форми.
Про що розповідають основи?
Форми. Форми.
Про те, про що слово.
Зміни це паличка і форми.
І вони утворені від одного слова гриб, від одного того самого слова утворені. Додаються тут маленький суфікс, тут додається, тут додається, бачите, і утворюються нові слова. До кореня додаються ще частинки і утворюються нові слова. У споріднених словах вони за змістом схожі, але вони про різне. А зміни слова форми, вони за змістом схожі, вони абсолютно схожі. У них тільки закінчення різні. Вони одні й ті самі, це одне й те саме слово. Вони можуть бути за числом гриб, гриби. То форма за числом, це його зміна. Це однакові слова, тільки однина множина. Це у нас форми зміни. А споріднені, вони схожі, від одного слова утворилися, але вони мають основи різні. Грибк, грибн, грибник. Оце абсолютно, дивіться, різні основи, різні основи.
Гриби.
Ну, якщо вам попадеться слово, наприклад, там, треба буде вибрати, що ви вибираєте? Вибрати Ну, такі слова, як боротьба, просьба, як просто вибрати, що ви напишете, то ви повинні вміти просто перевіряти. Не буду більше вас затримувати. Нас сьогодні чомусь вибивало, чому не знаю.
Я не дописала.
У місті сьогодні багато чого.
Мені одне слово залишилось.
Все. Зараз дивлюсь, скільки в мене.
Споріднені, я вже споріднені пишу.
А я нічого, я не проти.
О.
Мені треба так, щоб це було.
Я вже написав гриб.
А яке домашнє завдання?
Зараз 30.
Алла Вікторівна, є ще одна хвилина.
Є у нас, є зайчики. Домашнє завдання все це повторити.
А, добре.
Чим відрізняються синоніми? Вони за змістом однакові, а пишуться по-різному. А омоніми навпаки, коса, коса, коса.
А у скільки?
А коса то різна може бути. Інструмент, зачіска. Оце таке омоніми.
А у скільки підключатися?
Омоніми. Ми омоніми не писали тут у вас. Омонімів немає, але ви можете просто запам'ятати. Якщо хтось запитає, якщо самі будете дивитися, діти, омоніми вони виглядають абсолютно однаково. Абсолютно. Зірка, хто його знає? Чи це співачка, це може небесна зірка якась. Вони пишуться однаково, а означають різне.
До побачення.
Так само сонечко, сонечко.
А у скільки підключатися?
Підключатися до наступного уроку. У нас четвертий урок 11:45. От будемо підключатися.
Ну,
Чаю нап'єтеся, будете підключатися.
Одно слово осталось.
До побачення.
до побачення.
Діти, хто?
Не побачив.
От, ану подивіться на мене. Хто обіцяє дома все повторити?
Теперь не видно последнее, отлично. А мне одно слово не видно.
Я вас дуже прошу, все повторити.
Да мне одно слово не видно.
Вдома все повторити. Одне слово, Господи, яке?
Сзади вы там вот это вот закрыли.
Поріднені.
Ну, та ти і так знаєш, що вони споріднені, тому що вони утворилися від слова гриб. І мають різні основи, тому що додалися до кореня різні часточки, різні суфікси. Все це ви побачили. Так. Добре.
До побачення.
До побачення.
Ну, добре.
Все,
До
Трохи трення діти.
все.
побачення. До побачення.
Що це за гуло? Що це відбій?
До побачення.
Ану, давайте хоч глянемо.
До побачення.
Мабуть, відбій чи ні? Якщо ні, то йдіть ховайтесь.
До побачення.